Сумна історія кохання принцеси Діани через призму її натальної карти. Перше, що ми бачимо, Сонце та Меркурій в Раці в сьомому домі. У жінки ці положення означають, що її ідентичність формується через стосунки. Саме тому її настрій, впевненість та навіть самооцінка залежали від партнера. Вона наче дивиться на себе його очима. Якщо її люблять, вона існує. Якщо ні, її світ зруйнований. Це в прямому сенсі готовність втратити себе, аби тільки зберегти стосунки. Саме по цій причині в шлюбі з Чарльзом вона поступово зникала як окрема особистість. Сьомий дім в натальній карті символізує тип і характер партнера. У Діани він потрапляє в знак Близнюків, що в мінусі вказує на розумного, але емоційно відстороненого та безвідповідального чоловіка, який досить часто приховує свої справжні почуття та має подвійне дно. У принцеси Діани була дуже низька самооцінка, що підтверджує її Сатурн в першому домі. Перший дім символізує те, як людина проявляється в світі та її самоідентичність. В мінусі це положення дає неймовірну самокритичність, аутоагресію та відчуття, що я недостатньо. Глибинний урок цього Сатурна – зрозуміти, що ти не маєш бути ідеальною для того, щоб бути гідною любові. Її північний вузол в Леві в восьмому домі говорить нам про те, що її найголовніша задача в житті – це по-справжньому полюбити себе і повністю трансформувати сценарій стосунків та ставлення до себе. Але, на жаль, вона не впоралась з цими задачами, та дане положення в з'єднанні з Ураном програвалось в її житті як раптові удари долі, які щоразу ламали її як особистість. Пишіть в коментарях, кого розібрати наступним.